Духовне формування як шлях серця. З книги Генрі Ноуена «Духовне формування». Після багаторічних намагань вести духовне життя я досі запитую себе: де я перебуваю як християнин? Як далеко я дійшов? Чи люблю я тепер Бога більше, ніж колись? Чи стала моя віра зрілішою порівняно з тим, якою була, коли я щойно став на духовний шлях? Щиро кажучи, відповідей на ці запитання я не знаю. Причин для песимізму не менше, ніж для оптимізму. Я досі не знайшов розв'язку для багатьох проблем, які турбували мене 20 чи 40 років тому. Я все ще шукаю внутрішнього спокою, творчих взаємин із іншими і глибших стосунків із Богом. І ніяк не можу визначити, чи ті незначні психологічні й духовні зміни, що відбулися зі мною упродовж минулих десятиліть, зробили мене особою більш або менш духовною. У суспільстві, що надміру цінує прогрес, розвиток і особисті досягнення, духовне життя дуже легко стає націленим на те, щоб сягнути певних показників, на якому я тепер рівні і як перейти на наступний, коли я досягну єдності з Богом, коли переживу осяяння чи просвітлення. Чимало великих святих описували свій релігійний досвід, а багато не тих відомих ділили його на різні фази, рівні й етапи. Такий поділ може стати в пригоді тим, хто пише посібники, та коли йдеться про життя Святого Духа, дуже важливо залишити світ вимірювань позаду. Я дійшов висновку, що духовне формування – це не кроки чи стадії на шляху до досконалості. Це рухи від розуму до серця через молитву в її найрізноманітніших формах, які возз'єднують нас із Богом одне з одним і з нашим істинним «Я». Феофан Самітник писав: «Хочу нагадати вам тільки про одне. Треба зійти з голови до серця і там постати перед обличчям Господа, повсякчас присутнього, який бачить усе всередині вас. Молитва твердо закріпиться тоді, коли в серці загориться вогник. Намагайтеся не загасити цього вогню, і молитва зміцніє так, що почне повторюватися сама. Тоді у вашій душі зажебонить невеликий потічок. Впродовж століть у духовних традиціях домінувало саме таке бачення молитви. Молитися означає постати у присутності Бога з розумом, що зійшов до серця, тобто до осердя нашого буття, де немає поділів і відмінностей, де ми зливаємося воєдино з самими собою, з Богом і з цілим створінням. У Божому серці живе Святий Дух, і там же відбувається знаменна зустріч. Коли постаємо перед обличчям Господа, повсякчас присутнього, який бачить усе всередині нас, серце розмовляє з серцем. І саме там, у серці, відбувається духовне формування.
Замовити друковану книгу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.